Так. Олег Ніколін, запитання. Отче Васильович, а чи є і де в нашій Українській греко-католицькій церкві ревні молільники, праведники, а зокрема старці, затворники, юродиві? Де є, де є в нашій церкві ревні молільники і праведники? Я перший, а всі решту ви. Тисяча штук, як мінімум зараз, тисячу чоловік. <laughs> Що ви чекаєте на якихось старців чи ще на когось? Будьте ними. Вам обов'язково якась містика? Старці розкажуть, що буде. Я вам розкажу, що буде. Не треба ніяких старців. Будете жити по-Божому, будете в Царстві Божому. Будете жити як-небудь, будете в пеклі. Вся правда, крапка. Що вам ще треба? Дату, коли закінчиться війна? Будете знати всі. <clears throat> Ну, все-таки, знаєте, відповісти, де знаходяться у греко-католицькій церкві затворники, юродиві, старці. Ну, якщо я вам дам адресу, ви що, поїдете туди, чи як? Чи ви хочете сказати, що їх нема? Та є. Просто це ті, яких не дуже рекламують. Вони не мають в Фейсбуці сторінки. Знаєте, вони не мають Ютуб каналу. Вони є, моляться. Їх багато. Не думайте, що як ви когось щось не чули, то його нема. Є багато. Тому ви робіть, кожен хай робить своє. Не чекайте, що тобі мають дати, що, що тобі хтось щось винен. Ну, це позиція раба. Вчіться жити до того рівня, щоб ви комусь давали, допомагали, підтримували. Будьте великими, будьте Божими. Божі – це ті, хто допомагають, підтримують, дають. А чого ви себе записуєте в раби? Поможіть мені, дайте мені, я такий цей.
Потребуючий чи потребуюча. Зростайте в Бозі, і все, і все буде добре. Зараз молимося. А, ще щось там пише. Володимир Малюта. Слава Ісусу Христу, що означає ревність, бо я ревную жінку, чи це правильно? Бо в Біблії пише, ревність – це є гниття кісток, а рот ревний молільників – це добре. Бо от ревний молільник – це добре. Дивіться, <clears throat> коли Христос е, прийшов до храму і поперевертав ослони, і поперевертав ті столи міняйлів, і пише пророк Ісая, е, каже, так як сказано про пророка Ісаї, що ревність його з'їдає його. Тобто, що ревність Христова до, до, до храму, до Бога, е, вона особлива, так? Ревність – це, е, <laughs> добре сказати так, просто, як ти смієш, так? Але є речі до, до святих речей, а є речі, коли ти жінку ревнуєш. Це гниття кісток, ти гниєш із середини. Бо якщо ти ревнуєш жінку, то ти показуєш, що ти не здалий. Чому? Бо якщо ти в собі впевнений, то ти як ти можеш собі подумати, що жінка десь собі буде шукати когось другого, якщо ти такий серйозний і впевнений, і все для неї робиш. Оприділяєш їй увагу, оприділяєш її, відповідно, ну, розказуєш, яка вона гарна, окутуєш її теплотою, добротою. Але ти знаєш, що ти найкращий. То чого ти можеш рівнувати? Так і так від тебе кращого не знайде. А якщо ти рівнуєш, то ти просто жінці доказуєш, що ти не здалий. Може бути кращий, так? Тому е, оці земські ревнощі, це не тільки може бути до жінки. Е, дитина може рівнувати маму до тата, або тата до мами і так далі, що тато любить маму більше, як мене. Знаєте, ревнощі можуть бути різні, там хтось комусь завидує, що хтось щось краще має, чи ще щось. Зависть, ревність це, це воно з одної, з одного джерела походить. А джерело всьому тому гордість. Це перший гріх – гордість. Тому що як жінка мені зраджує, то як так мені? Як посміла? Тут іде проблема не то, що вона зраджує, а мені. Це мене ображає, принижує. Це гордість. Це злий вас так чіпає на гачок.
Якщо ти не годен зробити жінку щасливою, то не муч її та й себе. І не дури Бога. Відпусти. Ви скажете, церква не дозволяє розводитися. Я вам не кажу розводитися. Є таке поняття в церкві, як сепарація. Не можеш жити разом, розійдіться, жийте окремо. Але не шукай собі другого або другої. Розійдіться, не можете жити у подружжі. Пожияйте трохи, подумайте, скажете, та ні, таки разом нам трохи ліпше. Вертається назад. А ні, шукати третього, п'ятого, десятого. Тому я і так кажу. Це по церковному, бо в церковному таке є. Є поняття сепарація. Жити окремо без обов'язків подружжя. Але без права одруження, без права ну, блуду і так далі. Так що ревність, поняття походить від гордості. Ревність від гордості. Але є, каже, ревність до молитви. Та? Тобто, тут іде, якби, як то сказати, не саме поняття ревність така, яка з'їдає. Бо іменно той стан людина розуміє, що таке ревність, особливо так дуже переживає, от, от, от в такому стані, щоб ви так за молитву переживали. Тобто переноситься оце відчуття ревності, так як ви так ревнували, аж таку руки стискали, щоб ви так хотіли ревно до молитви. Чисто такий зворот літературний, щоб було поняття, так? Ревність до молитви. І так же само, як говорило про Ісуса Христа, що ревність до Його дому з'їдає Його. Так? Христос показує свою ревність, що для Нього це є дуже важне. Бо тут якраз проявляється в ньому та людська природа. Це більше для нас було показано, щоб ми то бачили. Бо Христос одягнувся в людське тіло і жив як людина, будучи Богом, будучи в гіпостатичній унії і двох природ, людської і Божої, тобто поєднання двох іпостасій. Як Божа особа, Син Божий, але одягнена в людське тіло. І не злите змішане людське із Божим, а повністю окреме, але безкінечно поєднане на рівні іпостасі. Гіпостатичні унії, дві природи. І коли Христос в пустині зголоднів, а диявол приступає. Зголоднів, бо він як людина.
І диявол його спокушував іменно то, що є притаманне людям, а не, а не як не Богові. То владу йому показував, то ще щось йому показував. А коли нічого не вийшло, відкривав Святе Письмо і каже, а у Святому Письмі написано, бо тому що це можна казати тільки людині, що у Святому Письмі написано, і людину можна здурити, бо кожен буде собі своє то письмо трактувати, як хоче. Диявол показав приклад, що взяв Святе Письмо і почав тикати Ісусові Христові і каже, написано, бо коли ти спіткнеш, візьмуть тебе ангели на руки і понесуть, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу. Скакай з скали, най тебе ангели беруть на руки. Диявол спокушає людину, поки вона в людському тілі, чуєте? І Христос показує свою ту ревність до храму Божого, поки він в людському тілі. Нам показує, щоб ми вміли і розрізняли. І тому каже Господь, от, вчіться від мене, я лагідний і смиренний серцем, але як я вам показую свою ревність до Божого дому, то хай ваша ревність до нього буде, а не до чоловіка, до жінки та й ще до щось. Рівнуючи, це слабкі люди, слабкі, які собі занижають оцінку. Тому не рівнуйте, не показуйте, що ви не здалі. Будьте сильні, довіряйте один одному і будуйте щирі добрі відносини. Будуйте нормальні відносини. Вчіться довіряти один одному. Ну як ви не довіряєте? Та він дивиться, слава Богу, що дивиться, слава Богу, що йому то цікаво. Жийте життям. А чого це ви лише до жінок рівнуєте? Чого до квітів не рівнуєте? Як я дивлюся на квіти, я тішуся, я, я щасливий. Це чудесний Божий твір. Я дивлюся на гарну жінку, я тішуся, бо це чудесний Божий твір. Ну чого так не дивиться? Ви як приходите в музей, бачите гарну картину, і, і нею є щасливо захоплені. Ви ж не думаєте, як її украсти, ні? А як думаєте, то у вас в голові нема порядку. І як ти дивишся на жінку з пожадливістю, то у тебе в голові нема порядку. Ти дивишся на неї як на красоту, як на квіти, як на букет. І радуйся тим. І тоді ревності не буде абсолютно. Не буде чого, не буде до кого. Бо тому що будуть всі щасливі, але кожен буде знати, хто котрий чий чоловік, а чия жінка, і все. Для цього існує шлюб.
Так що не рівнуйте, нехай ваші кості не гниють. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дуже прошу про молитву за воїна Михайла, за його побратимів на нульовій позиції. Мали вийти вже, але поки що зв'язок відсутній, рідні у відчаї. Вірю, що Матінка Божа покриє їх своїх омофором і збереже е, різного бою. Щиро дякую вам за молитви. Друзі мої, знаєте, так як я перше розказував, що треба довіряти Богові. Тому кажу, довіряємо Богові, все в Божих руках. Наше діло молитися. Тому кажу вам, будьте відважні, ті, що вдома, бо ті, що хлопці на передовій, вони так відважні. Молодці. Всі молимося і довіряємо Богові. Але не забувайте про молитву. Пам'ятайте, як сьогодні я розказував в науці. Каже Христос, дайте ви їм їсти. І вони кажуть, та ми там маємо там п'ять хлібів, дві риби. Але для п'ять тисяч народу це нічого. Але вони дали хоч щось, і Бог має що примножувати. Тому кажу вам, моліться, хоча б один раз Отче наш і один раз Богородиця Діво, би Бог мав що примножувати. З нічого не можеш нічого примножити, тому зробіть хоч щось. Молитву хоча б маленьку. І не лінуйтеся, не лінуйтеся до молитви. Бо як умрете, будете одно тільки шкодувати. Скільки часу я стратив, а я міг просто помолитися. А молитва, тільки молитва після смерти для нас буде корисна. І це є наш кредит, який ми заробляємо тут за життя. Тому моліться при нагоді. І кажу вам, моліться коротко. Моліться короткі молитви, такі, щоб ви їх могли говорити на пам'ять, без молитвенника. А потім прийдете додому, чи ще де буде нагода, беріть молитвенник, відкривайте, моліться. Але навчіться коротких молитв, щоб ви десь йшли по дорозі, там до ангела-хоронителя молитву сказали, і від себе. Господи Боже, а де йду по цій вулиці такі файні, бо благослови цих всіх людей, що тут ходять. Господи, а де їду в таким файнім трамвайчику, поблагослови всіх людей, які нині будуть в нього заходити і виходити. Моліться на кожному кроці, посилайте до неба, щоб кожне місце, де б ви не було, було в Божім, е, Божім взорі. Так? А Бог дивиться туди, де хтось молиться. Тому де б ви не були, хоч перехрестіться.